Вітаю всіх, слава Україні! Закінчується у мене відпустка на 10 днів. Завтра зранку я вже сідаю на потяг і їду за місцем призначення. Їду виконувати далі своє бойове завдання. Займаю своє місце у своєму військовому підрозділі. Дуже мені жаль, не хочу я їхати. Хочеться мені бути вдома. Ну, не дивлячись на це, потрібно їхати. Зараз я хочу вам заспівати пісню про школу, про шкільні роки, про те, як у серці є ностальгія за тими шкільними роками, <clears throat> коли ти постійно згадуєш, мрієш про ті дні, які минули. Ну, тому що на протязі відпустки я співав багато пісень. Ну, останнім часом у мене пісні перейшли все на сексуальну тематику. Гуморески, пісні. Ну і щоб у вас не складалось таке враження, що солдати Збройних сил України, вони є збочинці, що вони, <clears throat> як кажуть, схиблені на сексі, <clears throat> що у них різні психологічні травми і так далі. То я вам хочу показати себе з другої сторони, з хорошої, з культурної сторони. Ну і хочу вам зараз заспівати оцю пісню. На шкільному дворі серед цвіту весни серце наше від радості б'ється. Пригадаємо ми ті юнацькі роки, стрімко час у майбутнє несеться. Бо ж коли пролунав той дзвінок на урок, розбігалися ми по заняттях, де за партами ми у полоні думок з головою топились в завданнях. І давали усім нам писати диктант, запрягали в письмо наші руки. Там у кожного був власний свій варіант, гризли стрімко граніт ми науки. І учитель вже наш дарував нам знання, розум наш наповнявся красою. Він до дошки когось викликав навмання, розмовляв, як із другом з тобою. І здавалося нам, школа рідний наш дім, вчитель був нам як батько та мати. І в шкільній цій сім'ї було затишно всім, щоб вершини знання підкоряти. І коли пролунав вже останній дзвінок, смуток в серці ледь-ледь притаївся, на усіх нас чекав вже дорослий урок, він покаже, чого хто навчився.
І як марево снів проминули ті дні, і немає того вже зухвальства. Пролетіли роки, ми дорослі усі, не вернути пори нам юнацтва. Пролетіли роки, ми дорослі усі, не вернути пори нам юнацтва. Ось така культурна пісня, пов'язана зі школою. Хочу вам всім подякувати за те, що я нормально провів свою відпустку в Заставні. Я дуже захоплений, що мене Юрій Дмитрович Галяра, директор гімназії, запросив, щоб я виступив перед дітьми. Дякую Юлії Іванівні Джус, волонтерці в Заставні, за те, що так само вона мене пригласила, запросила, щоб я виступив серед тих людей, які для солдат роблять свічки, передають продукти, фасують у відповідні міщулики і посилкою це все відправляють на передову. Також всім, з ким я зустрічався, я дуже вам вдячний за вашу щиру посмішку, за ваші щирі слова. І я хочу сказати, що я пишаюсь Заставною, заставнівчанами, усіма жителями, усіма своїми друзями. Також я тут Василя Миколайовича Молдована бачив, мій тренер з вільної боротьби. Ну, всіх я не можу згадати. Дякую вам всім, слава Україні! Ми переможемо!